У невеличкому селі біля густого лісу жив собі маленький песик на ім'я Патрон. Він був незвичайним собакою, ні, не дворняжкою з двору і не охоронцем стада. Патрон був службовим песиком-сапером. Його маленький ніс відчував небезпеку за багато метрів, і він завжди був напоготові. Селяни любили Патрона, бо він рятував їхні поля від вибухівок, які часом залишалися після старих боїв. Щоранку пес одягав свій бронежилет із написом «Патрон», весело махав хвостиком і вирушав з господарем, добрим чоловіком на ім'я пан Степан, обстежувати територію. Одного дня, коли сонце ще тільки піднімалося над полями, Патрон раптом зупинився посеред вузької стежки біля лісу. Його вуха насторожилися, носик затремтів. Він зробив крок, ще один, і раптом гавкнув гучно, попереджуючи Степана. «Щось знайшов, хлопче?» – нахилився господар. Песик сів прямо перед невеликою купою листя. Пан Степан обережно розгорнув їх і побачив міну. «Молодець, Патрон!» – прошепотів чоловік. «Ти знову врятував нас». І справді, цією стежкою щодня ходили діти до школи. Якби не Патрон, сталася б біда. З того дня Патрона почали називати героєм. Йому навіть зробили медаль – маленьку, золоту і з лапкою в центрі. Але сам песик не дуже розумів, що такі нагороди. Йому було достатньо теплого слова і поглажування за вушком. Та це була не остання пригода. Одного похмурого ранку Патрон не знайшов нічого в полі й уже збирався додому, як раптом почув дивний звук з лісу. Схоже, хтось кликав на допомогу. Пес хутко побіг у напрямку звука. За кілька хвилин він натрапив на дівчинку, яка заблукала в лісі. «Де ти взялася, мала?» – гавкнув Патрон. Але, звісно, дівчинка не зрозуміла собачої мови. Він підбіг до неї, облизав носика і сів поруч. А потім почав тягнути її за рукав, мовляв, «Ходімо, я тебе виведу». І дійсно, Патрон привів дівчинку просто до села, де всі вже шукали її. Мама обійняла її зі сльозами на очах, а Патрон щасливо облизував усім руки. Після цього його почали називати не лише сапер, а ще й рятівник.
З роками Патрон став легендою. Його історії передавали від дідуся до онука, але він залишався таким же простим. Прокидався рано, обнюхував дорогу, бігав за котами іноді, грівся на сонці й обов'язково спав біля пічки у старого Степана. А ще носив свою медаль. Вона трохи стерлася, але блищала щоразу, коли Патрон знову робив якусь добру справу.